Усім доброго дня, друзі мої! Зима продовжується. Сьогодні вже двадцяте лютого. Але вже сьогодні я виїхав ось на іншому байці. Вирішив трохи попробувати, як воно їдеться на цьому гревелі на своєму, на Merida Silex. І я вам скажу, друзі мої, різниця замітна. Дуже. Настільки легше їхати на такому байці, ніж на М Т Б. Ну прямо летить. Хоч і проти вітру їду цю дорогу, але зовсім не утомлююся. Так як на тому байці утомлююся. Тому їздити на далеку відстань набагато легше. На ось на таких байках, на гревелах, на шосерах, тим більше, ніж на М Т Б. І ось сьогодні виїхав я так кілометрів на сімдесят, може на вісімдесят проїду трохи. Попробую. Сніг розстав на землі, немає вже. Тому по асфальту їхати добре, хоч і холодно ще. Десь один градус морозу і вітер такий кілометрів двадцять на годину. Майже зустрічний всю дорогу. Ну, їдемо. Трохи попробуємо свої почуття. Їдемо на горку. Заїжджаю до села і зараз сюди зверну. Подивимось, тут храм є Миколи Чудотворця.
Ось перед нами храм Свято-Миколаївський. Отакий ось дерев'яний. Ось така красота. Святий Отче Микола, моли Бога нас, покровитель наш, для мандруючих усіх путників. Такий ось храм. Так, добре. Поїдемо далі зараз туди. По трасі ще пройдемо кілометрів двадцять може. Подивимося. Ну, їдеться добре. Добре їдеться. Розганяєшся, їдеш місцями тридцять, швидкість. Місцями менше, де вітер, звісно, там продуває навскось, буває двадцять, менше двадцяти. А так їхати добре. Давно не їздив, тому такий адреналін, коли їдеш на швидкості. На такі. По полям їздити дуже добре. Але там зовсім другий кайф, тут інший. Тут швидкість, адреналін захоплює. Тому по дорозі теж цікаво. Якщо байк добрий, щоб можна було їхати тридцять і більше за швидкість. Якщо вітер не, не, не мішає, то їдеш то двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, де й тридцять, де й більше. Ну, ось вискакуємо вже на трасу і погнали. Погнали далі. Трохи катнемо. Поки погода стоїть суха і морозна.
Немає грязі. Їхати добре. Зараз десь нуль мінус один. І вітерець такий помірний. Так, їдемо. Проїхав вже тридцять чотири кілометри. І зараз ще трохи проїду туди до танку. І буду повертатися назад. Добре катнув. Так, доїхав ось до пам'ятника танку воїнам, які загинули тут у Другу світову війну, які визволяли ці місця всі. І ось Т тридцять чотири танк тут. Такий є. Такий пам'ятник. І повертаємо назад. Їдемо назад в сторону міста. Тепер вітер нам трохи попутний. Краще їхати зразу. Добре. І їдемо. тридцять п'ять кілометрів до міста. Став ось трохи перепочити, попити компотику. Трохи прогулявся сьогодні по трасі. Давно так не катав. І зараз вже буду їхати. Залишилось тут двадцять сім кілометрів. Буду їхати.
Потихеньку треба набирати форму. Зимою катав, але вже то зовсім не те. Тут треба виносливість, тренувати себе на дальній відстані. Почнеться сезон, будемо їхати далеко, тому треба починати потихеньку тренуватися. Так, ну добре, будемо їхати.
One of us seems to circle the other. As you go, you remain a stranger to me, to you. But our pieces left uncovered. I'm thinking about four-leaf clovers. I've got composure, silver coin. You hold me, turn me over. I never expect to forget about it. Watch as the breeze burns golden smoke that you've stolen. Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. I can't tell you apart from them, you can't tell either. Will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want? Out of mind doesn't work like it used to. As I know I remain a danger to me, to you. Going altered by the moment, dear, and as the days turn idle, sweet on survival. I'm on fire, waiting your arrival. I never expect to be sane without it. All you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. I'm swimming with the
Так, вибрались на гору. Залишилось двадцять кілометрів. На цьому буду з вами прощатися, друзі мої. Бажати всього вам найкращого. Мира, любові, добра. Дякую всім, хто був зі мною у цій подорожі. На все добре. До наступних зустрічей.